Добрий день. Так, і ще здороваюсь. Значить, що я хочу сказати? Я казала, ходила в гараж в Лісхозовський, казала, що хлопці, я виступала у хорі колись. Оце я, а тепер я стала як артистка. Хожу і виступаю. Значить, що я хочу сказати? Е, мені приємно, все я так бачу два чоловіки, я їх перший раз бачу. Ви за- представляєте адміністрацію, да? Ні. Ні, да? І ви ні. Чи ви адміністрацію представляєте?
Адміністрацію, адміністрацію.
Да.
Це ви за...
Нас не представили.
Це перший заступник.
Не представили.
Да, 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 да.
Так, будь ласка, представте, тому що я вас так не знаю і не знають, е, так, будь ласка, е... ну мені приємно, що на ці збори в нас іще людина, яка, ну, при власті, будемо казати, і прийшла. Бо на тих зборах у нас був тільки Олександр Олександрович, якого ми розпинали. Бо він...
Ні, ви- я вибачаюсь, на тих зборах був безпосередньо начальник відділу, він теж є відповідальною особою, Васько Сергій Ілліч. Тільки чого написала редакція і сказали, що нікого з адміністрації не було. Це відповідальна особа, начальник відділу з питань оборонної і
Це коли? На другі збори чи на перший?
На вторе.
мобілізаційної роботи.
На перший?
На вторе.
Це безпосередньо його робота.
А, понятно.
Він був присутній, але редакція, чи е, хто там писав це все.
Ну, я вибачаюсь тоді, тому
Ні,
Я не
що людину не представили.
ні, це наша людина були.
Это Алексей Владимирович Мирошниченко, перший заступник голови районної державної адміністрації. В лицо надо знати.
Ну, діло в тому, от, от, мені дуже приємно, що є на цих, е, я зможу звернутися як до керівників району, да?
Голова міський, да.
Аллу Анатоліївну, мені дуже приємно, вона тут, вона і той раз була, от, е, я їй дуже вдячна.
І міста.
Значить, що я хочу сказати? Ну, склалась така ситуація, що коли ми почали, організували, ми, ми давно займаємось допомогою солдатів, із дев'ятнадцятого березня. Як це все почалось? Так ми і почали допомагати. Ми допомагали, як могли. Консервою, сковородами, е, з дому вивезли всі одіяли, це я вже розказувала, да? Но коли хлопці стали просити бронежилети, ми вже вирішили кучкуватися. Володя, Валерій Ніколаєвич, давайте просити помощи людей. Ну, і по цей день ми просимо помощи людей. Як це все происходит? Я от розкажу. Я пішла до голови селищного ради, селищної ради, в Холмах, кажу, Алексеевич, надо собрать депутатів, щоб людям розказати. Люди не того, що вони не хочуть давати гроші. Вони не вірять у нашу державу, вони не вірять, що їх гроші забрали, кудись перечислили, грошей цих нема. Надо донести до людей, що це ми для своїх корюковських хлопців. Що ось оці ми взяли гроші, ми за їх відчитаємось, що ми щось зробимо. Ну, Алексеевич, спасибо йому, собрав депутатів. Що я хочу сказати? На... Спасибо всім холменським, всій холменській громаді. От. Ну, я ось з Холменської громади Люба Володимир, вона депутат у нас. Це вона і Ніна Олексіївна самі активні були депутати, які пішли із хати в хату, об'ясняли людям. І за два дня вони собрали по дві, по дві чотириста, по дві п'ятсот.
Але ж були такі депутати, які сиділи в кабінеті, дзвонили, що треба на пожарку тридцять гривень, десять на уборку села, ну і там п'ять гривень на те, щоб хлопцям купити бронежилет. Естественно, ніхто не дав. Вот. І що я хочу сказати? Допомоги і рвіння голови, работників селищної ради, щось зробити немає. І це не тільки в нашій селищній раді. Я звернулася в Кизиловську селищну раду. Зберіть, люди до мене приходять, люди передають гроші. Зберіть депутатів, чи таких небайдужих. Виступимо, розкажемо. Не можна зібрати людей. То я бачу, що я не можу понять позицію цих голов селищних рад. Я не можу їх понять. Нема часу. Ну, зберіть вечором. Ну, мені голова предложив, у нас у середу базар, приїдьте, виступіть на базарі. Я спочатку наче рипнулась на базар. Тоді думаю, люди будуть купляти свиней, люди будуть купляти ковбасу, я буду розказувати про солдат. Так само от і в Наумовці. Наумовка, який великий населений пункт. Що таке для Наумовки? Тисячу гривень, які здали оце четверо, мабуть, батьків оці. Вони мені віддали, я принесла Володі віддала. Я просто хочу, ну, от ви як керівники, донести до своїх підчинених. Ми ж їх вибирали. Ми на їх дивимось. І не треба сидіти і склавши руки, і ждати, що прості такі, як, як я мати, як друга мати. От. Нам ще больніше ходити і просити за наших дітей. Понимаєте? Щоб не ждали, що зверху, зверху подзвонять і скажуть, що ви провели. До мене з селищної ради дзвонять і питають, а кому ми в Холмах оказали допомогу? У мене питають. А я розказала, кому ми Демченку желізо на ворота привезли, тому дрова привезли, тому опилки привезли. Я попросила е, е, цього начальника цеха, дайте хоч безплатно, бо це солдату. Дав спасибо, що ж нам казати. Понимаєте? Щоб селищні ради хоч що-небудь робили. А таке ощущення, що їх це не касається. Воно касається. Ми ж вибрали їх. Ми ж їх вибрали. І йдуть вибори, і ми їх будемо вибирати.
Получається, Алла, так це получається, голова сільради, він же батько, він же ж должен зібрати, об'яснити.
Понимаєте? Да, да, да.
Усім все по барабану.
Ну просто больно и обидно.
Якщо б їхнє дитя там було,
Обидно.
От коли дітей відправляли, вони знайшли і
вони б так і так.
Обидно за те, що коли...
дров, і повістки прислали, і дітей наших забрали. Тоді вони понаходили наші хати, і повістки, все на світі. А на другий день вони вже забули про наших дітей.
І давайте, я, ну, давайте вже жити не так, як що нам скажуть зверху, а проявляти свою ініціативу. Проявляти свою ініціативу. Да, сказали зверху, подзвонили із Чернігова, сказали Карюковці, Карюковка сказала по селищним радам, ну щось десь зробили. Чого не проявити таку активність по збору средств тим головам селищних рад, які об'явили таку активність, як їхав Рибаков? Пожалуйста, автобуси. Люди, люди пішли на роботу, їм заплатили за те, що посадили в автобус, повезли. Да, вони капушились, вони метусились, тому що це їм так сказали звише, їм надо. Ну це ж неправильно. Люди плюють у слід.
Плюють, понімаєте? Люди не годують. У людей наростає, у простих, у людей у простих наростає бунт, бачучи цю показуху, бачучи оцю підлабузництво, бачучи оце рвання до власті, воно бунт. І я думаю, що якщо ми тут зараз не будемо наводити порядок і не будемо допомагати своїм хлопцям, і не будемо із душою відноситися до наших дітей, до нашої держави, то прийдуть хлопці з війни, то буде вже не Майдан. Я вчора мала розмову із старшиною, який опікається там, де мій син. Він сказав, якщо ми прийдемо, ми попитаємо кожного. Ми попитаємо і голову райадміністрації, і голову міськради, і голову селищної ради, що він і зробив. От до мене сьогодні дитина з Козиловки дзвонить і питає: Алла Олександровна, я хочу знати, хто дав мені гроші на бронежилет? Він у мене питає, і я дитині сказала правду, що Козиловська селищна рада дала шістсот п'ятдесят гривень, а я сама на своїх рук плечах везла бронежилет в Козиловку. Спасибо, людина одна, як коли я сказала, що я несу важку сумку, я вам розкажу історію. Несу сумку, підходжу, стоїть мужчина коло налогової. Я кажу, ви знаєте, така в мене сумка тяжка, підвезіть мене до попутної на холми. А він і каже, а на що ж ви таку сумку? Я кажу, я бронежилет везу. Він дивиться на мене такими очами, як бронежилет, кому бронежилет? Я кажу, у нас Славча їде в зону АТО. Він поїхав, заправив машину, відвіз мене в холми. Я хочу сказати, що не перевелись люди, байдужі. Він мене відвіз у холми з цим бронежилетом, не взяв за це ні копійки. То чого селищні депутати, чого голова цим не переймаються, чого воно їм не болить? І от як тому дитяті, який приїхав із зони АТО не Славком, як йому боляче, що за його село не побезпокоїлось, хоча село, населений пункт дуже великий.
Голова тільки за одне безпокоїться.
Щоб я...
Кумов'їв, сватів, де дітей осюди? А ти хто? Ти скиба? А, ти тільки недавно приїхала в Холми жить, ти для мене ніхто. Хай твоя дитина йде.
Ну, знаєте, мені ще, Лена, мені ще больно, коли кажуть, от наші діти дурні, наші, наші діти герої.
Кумов'я, сваття, браття й до ніхто не пішов, ніхто не пішов.
Я, наприклад, горжусь своїм сином, твоїм сином, він не заховався. Він два з половиною місяці під градами. Він спить отак у грязі. І я йому сьогодні кажу, синочок, тебе пустять на кілька днів, може ми тебе на море звозимо. А він і каже, мама, я хочу виспатися і помитися. Два з половиною місяці хлопці не милися. Понимаєш? Про що хочуть наші діти?
А вони відправили так, як не знаю кого, і на другий день забули. І сидять далі, чухаються.
Ну, оце, наверное,
Чи вони там їсти хоче дитина, чи пити.
тепер я ще хочу сказати далі. Мобілізація.
От у мене є лісхозовський гараж. Що я хо- Я прийшла до хлопців і кажу: "Хлопці, треба допомогти". Зразу написали список. Хоча мені керівник цього закладу сказав, що він прийде на зустріч, але він не прийшов. Дарма. Хлопці собрались, я їх дуже давно знаю, колись ще в комсомолі на суботники ходили. Собрались, вот, сказали: "Надо, значить надо". Ось там получилось так, що у нас поранений з нашого села, девочки, чоловік поранений з першої танкової, із, е, значить, е, з першої танкової, із е, піхоти. Він поранений, він був у полоні. За це время їй ніхто не подзвонив, ні з Гончаровська, ні з воєнкомата, ніхто не поінтересувався. І ця сім'я пережила такий, ця дитина та дома, пережила такий, ну, не дай Бог це пережити. О. І вони сказали: "Хлопці, нам надо, якщо нам скажуть, ми всі підемо. І ніхто там не заховається, це настоящі мужики. Це настоящі мужики. І не надо бояться, ну хто ж, як не наші мужчини, будуть нас захищати? Не надо бояться і не надо ховатися". І ще я хочу сказати, от мобілізація, да? Ну тоже ж надо кудись владі звернутися. От чоловік мій теж, йому переслали повістку, він проходить комісію. Лікар назначив, Р, як правильно, Р, М Р Т, правильно, назначив, це викачування грошей.
М Р Т.
Якщо держава хоче мобілізувати, значить, нехай вона платить М Р Т чи Р Т П Т, як воно? О, ну я ще можу, ну наша сім'я ще може платити, да, ми поїдемо, пройдемо, ніхто ховатися не буде. Ну є же такі, що приходять без роботи, воно не може це, і виходить, врач не може поставити, його не можуть призвати. Так треба, щоб, ну, ну цей бізнес теж трошки прикрили. Чи хтось цим зайнявся, хтось десь кудись це просунув. Щось побезпокоїлись за це, не?
Алла, це не бізнес. В одній сім'ї поховали за сині хмари, і з тої сім'ї должно два мужика йти.
Не, ну я, э, Лена, тут вопрос в том, что раз занимается, вот Александр Александрович, вы тоже должны це поднимать вопрос.
Не жирно ли?
Назначають такі дорогостоящі процедури. Не може людина в наш час поїхати у Чернігів, це двісті гривень. І за процедуру отдати сімсот гривень, це дев'ятсот гривень. Якщо чоловік без роботи, або, або якщо у нього діти. Тоже це надо, це надо теж збиратися в верхах і цей вопрос поднимати. І виходить замкнутий круг. Людина не може, в його грошей немає. Ну, наших же хлопців теж треба підмінити. Це теж надо, це, це власть должна поднимать. От візьміть, обсудіть це. Поставте це питання. Я розумію, коли людина, да, всі хворі там хоче пройти цю процедуру, але коли треба цю процедуру, чого людина, яку забирають в армію, вона ще должна за це платити? І должна ще купити форму, і должна ще купити бронежилет, і должна ще купити, і купити, і купити. І ще й тут. Це теж, це теж, да, і це теж першочергове.
І, за, і запчасті на машини. Машини несправні, їдуть, купляють запчасті, ремонтують, да.
Ну так, а ми от зараз їхали, наприклад, Валерій Ніколаєвич віз е, з Корюковки, Олег, ой, забула, як Олег, скажіть, підкажіть мені.
Дранюка. Ну, купили набор ключів, купили оці, як що розбортувати колеса штуки, оце все закупили, положили і везуть. Потому що хлопці пальцем же він не буде бортувати те колесо. Оце такі, оце те, що я хотіла сказати. Може, ще хто що хоче попитати?
Насчет медкомісії, я не знаю, що там вони кажуть, коли нас на- набирали другу волну мобілізації,
Пожалуйста. Комісії не було.
Комісії не проходить. Наші діти комісії не проходили.
вообще ніхто, наші всі епілептики, вони падали прямо в строю і їх виносили.
Пошли, дай служать, а тепер
Ні, ну зараз проходить, правильно, Славко.
Ніхто не проводив.
У нас коли пішли, всі хлопці кашляли. Всі кашляли, всім робили.
Всім хворим.
Коли двох відвезли із туберкульозом, це з Гончаровка розказую, спали через дві кроваті одного сина, не на кроваті, а на підлозі. Їх із, тому що в одного була відкрита форма туберкульозу, в одного їх відвезли.
Це ж, мабуть, із-за цього зараз вже заставляють, щоб вони
Тоді вже хлопцям поробили рентгени.
Ну так як я тобі казала, мого ночку забрали із того недоліченого із госпіталя, і по сей день він не вилічений, ну надо ж, більш нікому, надо.
проходили. Ну, з госпіталя. З госпіталя.
Ну, никому. <laughs> Ну, потому что наши дети лучшие. Наши дети лучше.
Ну так, щоб дитину вилічити, це треба що?
Значить, я...
Щоб вона вже була без рук, без ног, тоді тільки її можна лічити, чи що?
Так що оце про комісію тоже, потому що волокита получается, тоже надо поднимать питання.
Вот я тоже сегодня обратилась. Сын вчера позвонил, сказал, забирают в течение двух дней и забирают сюда в армию. Ну, их забирают, но не бронежилеты, говорит, простреленные бронежилеты показали. И каски, говорит, самые такие худшие. Даже ни спальных мешков, ничего. И, говорит, под открытым небом будут они там спать.
Вроде їх і зараз немає їх там спальних мішків.
Спальні мішки, спальні мішки, калімати, калімати це ті, що розстилають
Так вот, что робить сейчас?
Ну, я знаю,
просто.
Ну вот все купите и
Славко.
Оце все ми купляли за свої гроші.
пришлите.
А ті, хто могли,
За свої, да.
Ми саме пересилали дітям і спальні
вже а от ті, хто пересилав.
Ну, що ви мені розказуєте, як я це все прекрасно знаю.
мішки.
Так а вот что нам теперь робить?
Що вам тепер робити? Вам іти з протягнутою рукою, так, до таких, як оце ми.
Я. Не отправляйте, не отправляйте, пока не обеспечат.
Як не?
А вот так как на Западной Украине.
Поки дітей повбивають і бронежилети не куплять, відправляють.
А если воспитанные не так?
Подождите, а вы видели, а вы,
Мой в Киеве рассчитался в милиции, приехал, чтобы поехать в армию.
а вы видели, как на Западной Украине женщины защищают своих детей? Сначала оденьте, обуйте, а потом мы отпустим.
І все равно отправляють.
А мы не такие
А вот
Це не
же.
военком, они тогда будут призываться дезертирами, вот хай скажем.
ви, це не ви.
Если эти дети по повестке не пойдут, кто они будут?
Конечно.
Дезертиры?
От двух до пяти.
Дезертиры.
Ой, прийшов, каже. А он же не отказывается.
Це же в газете написали, что будут такие угрозы.
От двух до пяти, если не будешь. Это ваши.
Ви мені покажіть у районі, хоч одного начальника сина взяли, чи племінника, чи брата, чи свата.
Девочки, мы не о том говорим. Мы не о том говорим.
Ні, от мені відповідьте на цей вопрос
Вот сейчас, что нам
Не, я считайте, дайте Яковлевна.
прямо в глаза.